Вітаю, колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо сьогодні про систему оподаткування. Насамперед, щоб розібратися або визначитися, з якою системою оподаткування вам працювати далі, вам необхідно зрозуміти, в якій формі ви будете вести свою підприємницьку діяльність. Розуміння юридичної особи чи у як ФОП, фізична особа-підприємець. Це буде впливати на вибір вашої системи оподаткування, але зараз, власне, ми про це і поговоримо. Як в нас в Україні працюють податки? Зазвичай ми розділяємо це на дві великих групи. В нас є загальна система оподаткування і спрощена система оподаткування. Що на спрощеній системі оподаткування, що на загальній системі оподаткування, ви можете здійснювати свою підприємницьку діяльність як у формі юридичної особи, так і ФОП, фізичної особи-підприємця. Для цього вам лише слід розуміти, чим відрізняється загальна система від спрощеної. Зазвичай на загальній системі оподаткування ви сплачуєте певний відсоток податку, але уже від вашого фінансового результату. Цей відсоток в юридичних осіб називається податок на прибуток, у фізичних осіб-підприємців цей податок називається податок на доходи з фізичних осіб, до нього ще додається військовий збір, а також сплата єдиного соціального внеску. Перебуваючи на загальній системі оподаткування, юридичні особи і ФОПи зобов'язані рахувати свої доходи та витрати, проте підхід до їхнього визначення і обрахунку в них є різний. Тому важливо розуміти, в якому, власне, статусі ви будете обирати цю систему оподаткування. Але в обидвох випадках, якщо ваші витрати перевищують доходи, тобто ваш фінансовий результат збиток, сплата податків не відбувається. Якщо ми говоримо з вами про єдиний податок або спрощену систему, перше враження, яке складається, що все дуже просто, а так воно, напевно, що і є, оскільки сплата єдиного податку передбачає або сплату фіксованої ставки, або сплату відсотка від надходження коштів. Все ніби просто. Тоді залишається вам лише обрати одну із чотирьох груп, яку пропонує нам спрощена система. І саме тут, в цьому виборі, якраз починають відбуватись дивні речі. І спрощена система помаленьку перетворюється не на таку ж уже і спрощену. Отже, для того, щоб визначити, чи можете ви перебувати на спрощеній системі, ви, в принципі, маєте розібрати певний ряд обмежень, які будуть стосуватися вашого виду діяльності, найманих працівників, основних ваших клієнтів, обсягу доходу, який ви плануєте отримати. І лише після цього, якщо всі зірочки зійдуться на небі, ви зможете визначитися зі спрощеною системою, а саме обрати групу, на якій вам буде комфортно.
На сьогодні все. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал або приходьте до нас на навчання. І до нових зустрічей. На все добре!